Доброго дня, високоповажне товариство. Рада вітати вас з початком і з великим бажанням скласти іспит на володіння державною мовою. Перед вами ви бачите завдання, які пропонуються на іспит, і мені хотілося би прокоментувати їх і, відповідно, зосередити на особливостях та розкрити зміст. Так, от перші завдання, вони виносяться як приналежні до культури мови і розкривають ці питання, стосуються лексики, а саме лексичних груп. Ми з вами знаємо, що лексика поділяється на синоніми, антоніми, пароніми. І синоніми – це слова близькі або однакові за значенням, але абсолютно різні за звучанням. Але нам екзаменатори пропонують велику кількість паронімів, які близькі за своїм звуковим оформленням. Наприклад, представлене слово «компанія» і «кампанія», де компанія – це зібрання, а кампанія – це ряд заходів, які приурочені до виборів чи то до розгляду. Тому ми розрізняємо ці два поняття, пароніми і синоніми, і відповідно можна знайти інформацію у словнику паронімів, де подана велика кількість подібних слів: генеральний – генеральський, чисельний – численний, абонемент – абонент і так далі, які абсолютно різняться своїми значеннями, але мають дуже близьке написання. І наступне завдання – адрес і адреса. І ми знаємо, що адреса – це місце, де ми проживаємо, а адрес – це вітальний, який вітає будь-кого із датою відомою тощо. І, відповідно, оці от питання і стосуються лексики. Наступне запитання вже стосується будови речення, де ми маємо розшифрування чи пояснення слів, які в множині пояснюють абсолютно різні питання. Перед вами вже підкреслена правильна відповідь. Відбудеться зустріч із заступником директора, якого призначили. Звичайно, що тут дві події, які не відповідають значенню, а у попередніх реченнях і далі ми спостерігаємо вже правильні пояснення цих тем. Далі наступні завдання стосуються знову ж таки лексики, і це значення слова. Дуже багато русизмів вживаються слів у невідповідному для них значенні. Наприклад, ми розуміємо, що слово «любе» існує, але в значенні «кохане». І тому будь-яке, звичайно, запитання, а не «любе». Ми розуміємо, що є слово «приймати», але це приймати когось до компанії, тому правильно українською мовою буде брати участь у чомусь. І наступні питання саме і розкривають знання лексики і вживання слів у відповідному для них значенні. Там є...
Секунду.
Колеги, прошу ще зауважити, що в різних завданнях, залежно від блоків цих тестових завдань, вони мають дещо різний інтерфейс. У цих перших завданнях вам необхідно буде просто мишкою клікнути на проти правильної відповіді, тобто поставити галочку, тут це просто. І обов'язково ще хочу наголосити на тому, що після кожного завдання обов'язково перевірте, щоб ви тут от в нижньому лівому куті натиснули «Зберегти відповідь». І далі там з'явиться відповідь прийнята, і далі рухатись до наступного питання.
Добре. Далі знову ж таки питання з лексики, то ми маємо схвалити рішення і ухвалити. І вже підкреслені правильне ухвалити рішення. Є певні конструкції в офіційному діловому стилі, ми їх знову ж таки дуже добре знаємо, відповідно до, згідно з, де не вжити міри, а вжити заходи, де не посідати посаду, а обіймати посаду. Все це стилістика. І знову є підручник відомого професора Олександра Пономарьова, Пономарів він так записаний, і там вся ця інформація вміщена, тому можна її знайти в інтернеті і розглядати. Далі питання стосується відмінювання прізвищ. В українській мові склалася традиція і правило, що жіночі прізвища на О і без закінчення вони не відмінюються. Наприклад, Шевченко, Біленко, то немає Тетяни Біленко. Якщо ж це чоловічі прізвища, то вони обов'язково мають відмінювання. Тарас Григорович Шевченко, то немає Тараса Шевченка. І ці завдання представлені, тут іще є імена по батькові. Я теж хочу вам нагадати, що чоловічі утворюються додаванням суфікса ович і іч, ич. Є подвійні, можна говорити Ісавович і Савич, і це є нормативне вживання імені по батькові. Але виняток, от ім'я по батькові від Григорій не твориться Григорійович, а твориться Григорович. І жіночі утворюються додаванням суфікса ів, але часом, коли ім'я чоловіче закінчується на йотовану «ї», то при додаванні «й» і короткої, то з'являється «ї» звук. І це буде тоді Анатоліївна, Сергіївна тощо. І саме п'яте завдання ми бачимо і перевіряє знання з цієї теми. Наступне – це розділові знаки, розташування, ну, як на мене, завдання полегшеної форми. Тому знову хотілося б вам нагадати, що, наприклад, звертання, вони обов'язково відокремлюються розділовими знаками.
Наприклад, шановний пане Петре Івановичу, то ми після Петре Івановичу ставимо або знак оклику, або знак розділовий будь-який, кома, якщо це більш неурочиста промова. І далі тут уже треба згадати сполучники. Є сполучники в нас сурядності і підрядності. Сурядності єднальні, то ми перед ними кому не ставимо. Наприклад, Тетяна і Олександр, то кома не ставиться. Але якщо це сполучник сурядності в ролі протиставного типу тече та не витікає, але не витікає, то в цьому випадку сполучник єднальний, але вимагає розділового знака. Перед протиставними сполучниками це а, але, зате, проте, однак, обов'язково ставиться розділовий знак. Щодо даного тексту, ми бачимо вашу пропозицію, ми отримали та дякуємо. Звичайно, що це єднальний сполучник, тому кома тут не потрібна. Всі сполучники підрядності, які поділяються на означальні, з'ясувальні і обставинні, мети, часу, причини, умови тощо, вони обов'язково вимагають перед собою розділового знаку. Прийшов кома, щоб побачити, для того, щоб зрозуміти. Є сполучники складені, які складаються з декількох слів, для того, щоб. І питання ставиться, скільки разів тут ставити кому? Ставимо тільки одноразово, або перед для, або перед тим, після для, але тільки один раз. Два рази при складеному сполучнику кома не ставиться. Це були питання із пунктуації.
Секундочку, ще, колеги, дуже уважно читайте сам зміст завдання. Тобто тут може бути зазначено, запропонуйте там серед шести варіантів три правильні відповіді, або тут може бути зазначено, зазначте, з яких три неправильні, наприклад. Тобто уважно, щоб ви це завдання прочитали. Інтерфейс такий самий, як і в першій частині завдання, ви просто проставляєте галочки напроти правильних або неправильних відповідей.
Хотіла б ще зазначити, бо ми там пролиснули, не було в нас винесено цього питання, але кличний відмінок сьогодні є актуальним, оскільки листування, ділове листування, воно обов'язково повинно оформлюватися із звертання, із кличного відмінка. Є певні правила, і я дивилася в старих запропонованих завданнях, там кличний відмінок розглядався. І є, наприклад, перша відміна тверда група, де ми знаємо закінчення О, Тетяно, Миколо, родино, батьківщино тощо. І якщо це м'яка і мішана група, то там закінчення Е є, Маріє, Площе тощо. У другій відміні є закінчення «ю», і чомусь часом забувають про нього, тому якщо це Андрій, якщо це лікар, то це м'яка група, і правильно говорити в кличному відмінку лікарю, Андрію, Сергію, бібліотекарю, бо саме приклад м'якої групи. Третя відміна, вона не має поділу на групи, тому тут тільки закінчення «е». Любове, Нінеле. Якщо це звертання часом використовується із певними словами, тобто туди входить посада, наприклад, директор, і потім ім'я і по батькові, то і слово директор ми теж ставимо у кличному відмінку. Пане директоре чи пане Юрію Петровичу, відповідно до вимог кличного відмінка. Перед вами наступні завдання, це вже на відповідність. Запропоновані іншомовні слова, і до них необхідно підібрати українські відповідники. Це, звичайно, більше знання мови, знання і іноземних мов в тому числі. Тому консолідувати, наприклад, ви знаєте, що це об'єднувати, їх необхідно поєднати, тобто одиницю поєднати із Б і так далі, на відповідність. Наступне восьме завдання, знову ж таки, те, що ми й говорили, знову лексика. Ви бачите, що дуже багато завдань з лексики. І те, що я говорила, що не приймати участь, а брати участь, виголошувати що про мову, тобто ми ставимо певну відмінкову форму і до неї вже з нею узгоджуємо іменник, який вимагається і є відповідним в офіційно-діловому стилі.
Колеги, тут інтерфейс в цих завданнях дещо інший. Тобто ви спочатку, перше завдання у вас консолідувати, ви шукаєте слово, яке може відповідати цьому іншомовному слову. І ось тут от лівою клавішою миші спочатку виділяєте те слово, яке ви хочете добрати до першої або другої цифри, клікаєте, воно підсвічується зеленим, і далі ви кликаєте напроти того слова, якому воно відповідає.
Попробуй нам. Это ж все надо будет мышкой, да?
Получается, да.
А чем это кликать все? Мышкой. Чук-чук.
Ми клікаєте, у вас буде, ну, мишка також під'єднана на ноутбуку. До речі, запросіть, там не завжди інструктор, він питає, вам потрібна миша чи ні. Краще, щоб вам мишу під'єднали і ви її користувалися.
Наступні завдання – це вже вищий рівень, і я думаю, якщо підтвердите, то, мабуть, вищі бали, так? Ні?
Да, звичайно, тут ці бали вони мають більшу вагу.
Вагу. І тут ми бачимо знання тексту, тобто треба володіти лексичним апаратом і вміти правильно обрати відповідне слово з тим значенням, де пропущені і вказані цифри. На їхнє місце треба підібрати запропоновані слова відповідно до змісту.
І інтерфейс тут, от, наприклад, завдання 10, да, ви читаєте речення, не забудьте про такий. І отут от проти десятки у вас тут буде випадаючий список. Лівою клавішою миші натиснули і підібрали те слово, яке відповідає цьому питанню.
Далі наступні завдання стосуються орфографії. І треба сказати, що тут матеріал об'ємний, великий, тому тут є і чергування, де ми знаємо, що ГЖЗ змінюється на ЖЧ. Наприклад, якщо це високий, вибачте, якщо це важкий, то буде важичий, буквосполучення ЖЧ. Якщо це близький, от в тексті подано, то буквосполучення ЖЧ утворюється. Си, навпаки, змінюється на щі, то високий буде вищий. Далі запропонована велика літера. Є три основних правила для великої літери. Це всі складові з великої літери, тільки перше з великої і всі з маленької. Всі складові з великої – це те, що у всесвіті єдине. Це ми з вами, люди, назви держав, географічні поняття, сторони світу, де проживають люди, найвищі посади в Україні і об'єднання. І от саме Міжнародне об'єднання Європейський Союз, тут всі складові пишуться з великої літери, от саме за цим правилом. Інше правило – це тільки перше слово з великої літери. Це назви закладів, споруд, установ, історичних пам'яток тощо. Тому ми маємо Національний університет, національний пишеться з великої, а університет з маленької. Саме от за цим правилом. Далі представлені іншомовні слова. І я хочу вам нагадати, що в іншомовних словах, в загальних назвах подвоєння не відбувається. Тому ми слово бароко, лібретто, спагетті пишемо тільки з одною літерою. Але є процес збігу приголосних на межі префікса і кореня. Тому от інновація утворено від слова «новий», тому при додаванні префікса «ін» відбувається збіг на межі цих двох частин. Є ще контрреволюція, сюрреалізм і так далі, але саме це правило, і це теж загальні поняття, але треба відрізняти, де це загальні просто і загальні при збігові під час словотворення. Далі пріоритет – це правопис іншомовних слів і правила, там їх велика кількість. Я вам тільки нагадаю, що от перед голосною ми маємо і ажіотаж, аксіома, пріоритет перед голосною. Але є таке поняття, як правило дев'ятки. Після де ти з'їси цю чашу жиру, де ти з'їси ци жичи шири, ми маємо і. Тому Сицилія, Вашингтон, фортисимо, висота звуку тиси, ми маємо і саме за правилом дев'ятки. Учасники – це спрощення. В українській мові це одна єдина з мов, якщо ми порівняємо з польською, там bardzo mi przyjemno, przeszkadza, нав'язування великої кількості приголосних, те, що відбувається і в російській мові, здравствуйте, щасливий тощо. В українській мові приголосна посередині випадає, тому ми маємо проїзний, тижневий, щасливий, Тощо, і саме от учасники літера Т буде випадати. Ще раз я нагадую, що тут представлені велика літера, чергування приголосних, іншомовні слова, спрощення, і все це в одному тексті, де треба підібрати, згадати правила і, відповідно, за короткий термін дати правильну відповідь.
А, колеги, тут інтерфейс такий, що ви просто з клавіатури набираєте ті літери, які потрібні в цьому слові. Перед початком загалом тестування перевірте, будь ласка, українську розкладку, щоб у вас стояла, і обов'язково, якщо потрібно зазначити велику літеру через Shift, щоб ця літера дійсно була великою, або інакше це завдання не зарахується.
Наступне завдання, знову ж таки, вже ми говорили, це на відповідність, на знання тексту і вживання слів у відповідному для них значенні. Запропоновані вас поєднання слів і відповідно до цифр необхідно їх туди внести. Звичайно, що цей текст навряд чи повториться, але треба бути готовим і, можливо, подивитися, проаналізувати і зробити правильні висновки для подальшого використання.
Тут інтерфейс такий самий, як і в позаминулому завданні, тобто напроти читаєте речення, там, де є вже цифра, тобто є необхідність продовжити речення, і тут є випадаючий список, який ви натискаєте і підбираєте необхідне слово або словосполучення в цьому реченні.
Далі наступне завдання, я нагадаю, це молодша школа, це аудіювання. Вам поданий текст і до нього є питання. Але ці питання стосуються тексту, відповідно, результат чи відповідь ви знаходите в самому тексті. Ви читаєте запитання і знаходите в тексті вже відповідь на нього. І знову на відповідність даєте правильну відповідь.
Так, колеги, тут хочу порадити. Ну, по-перше, тут інтерфейс простий, тобто ви просто ставите галочку напроти правда або неправда. Отут вже часу у вас буде дуже замало, це десь вже залишиться буде 4-3 хвилини. Треба вже швиденько це перечитувати. Я раджу спочатку вам прочитати запитання, ну або тезу. І, як правило, це перше запитання або теза, воно буде відповідь знаходитись або в першому, або десь, ну, там в половині другого абзацу. Тобто прочитали спочатку тезу і швиденько відшукали відповідь в цьому першому абзаці і натиснули правда або неправда. І тут також є певні там такі, можливо, хитрощі, наприклад, там, що там Леонардо да Вінчі там є засновником STEM освіти. Але тут, якщо слово використовується не засновником, а був там запропонував там перші там якісь ознаки до розвитку STEM освіти, слово буде не відповідати, начебто за змістом воно відповідає правді, але якщо це слово, ну, зовсім іншого значення, то так от необхідно буде вказувати неправду.
Всі теми ви побачили, і хотілося б звернути увагу, бо я бачила у старих і розширених завданнях ще розкривались теми числівника, подавались і пропонувались на розгляд. То знову хочу нагадати вам, що числівники з десятком, вони відмінюються тільки друга частина. Тобто ми не маємо права говорити семи десяти. Це ненормативно, поза українською нормою, тільки 80, 80 тощо. Якщо ж це сотні, то відмінюються обидві частини, то в орудному відмінку буде сьома стами або сімома стами. Щодо складних слів, від числівників утворюються прикметники складні. І на перший погляд нам здаються ці слова складними, наприклад, 125-річний, але за правописом це слово повинно писатися одним єдиним словом. Якщо ж ми пишемо цифрами, то ви прекрасно пам'ятаєте, що 125 дефіс і річним, тоді ми продовжуємо цей текст. Ще хотілося б звернути увагу на дієприслівникові звороти. Нагадую, що це відокремлена обставина при використанні і вживанні цих слів, цих конструкцій. Наприклад, читаючи щось, розглянувши завдання тощо, ми повинні використовувати і знати, що вживається тільки один виконавець. Читаючи, я зрозумів. Але якщо ми скажемо, читаючи, пролунав годинник, звичайно, це буде неправильне, бо тут ми маємо два виконавця, це ми і годинник відповідно. Хотілося б звернути увагу на дієприкметники, тому що дієприкметники із суфіксами уч, юч, ач, яч не рекомендовані для вжитку. Наприклад, гальмуючий, копіюючий, знеболюючий – це неправильно. В українській мові вони замінюються конструкціями із суфіксом увальн, ювальн. Наприклад, знеболювальний – це правильно, копіювальний. Можна замінювати іменниками. Якщо завідуючий – це неправильно, то відповідно завідувач. Або ще ми в школі вчили молодший, то знову там був той, який не сміючийся, а той, який сміється. То це називаються описові конструкції, а ми з вами розуміємо це як складні речення із займенником який. Кличний відмінок говорила, пунктуацію зазначила. Хочу побажати вам успіхів, тримайтеся, ви все зможете і складете гарно іспит на знання державної мови. Дякую.